Я її провів, кинувся до телефона, а він мовчить.
А ну пусти, Льоня, закрий там.
Так, а ну ви зайдіть і розкажіть нам.
Пусти, розкажи, да, хай
По-перше, як звати? Хай скажіть.
Мене звати Константинович.
Ні, ні.
Константинович, ім'я по батькові.
Звать як тебе?
Леонід Константинович.
Леонід Константинович, да, вот.
Фамілія Пхайко.
Да.
Знаменитого, самого знаменитого голубовода. Син.
З Донбаса, да?
Ти дивись, які голуби. Це я йому теж допоміг. От дивись, які голуби.
Це такі голуби, да?
Да. Єдине, що, хлопці, що не вдалося мені в цьому году випустити їх, понимаете?
Випустить по причині якій?
По причині ішло постійні дощі були, і вітер, а ці голуби вітра ж не переносять.
В смислі, бояться вітру, да?
Ні, вони його не бояться, ну їх вітром заносить.
Так.
Вони
Ну я про що кажу, що бояться, да.
стоять, стоять, стоять.
Заносить, да.
Знімай, знімай.
І пішло.
Да. А добре, а який їм вітер сприятливий, щоб вони його не боялися, як ви кажете? Щоб...
Ну, метр в секунду.
Метр?
Да. І
А це не маленький вітер для них?
Отличний. Вони ж на йому, вони таке крилями витворяють, що ви навіть представити не можете.
Не можу.
Да.
Не можу, це точно, да.
Ну трошки зараз вроді сьогодні і телефон став той, щоб поремонтувати.
Да, він красоту полета показала.
Правильно він каже.
Та буду щось цим займатися. Ну воно, знаєте,
Ну це у вас відділення для. То я бачу, у вас вони не виводять, ні?
Почему не виводять?
Ну а де гнізда в них родові? Тут нема.
А тут гнізд нема. Це в мене
То вони ж тут зараз не виводять, так? Да?
тут не виводять.
Ну, я ж покажу, тут Я розумію, кажу, тут вони не виводять у вас, ні?
Так в мене ж є голубя. Тут ні, да.
Да. Це просто.
Ну, несуться, ото яйця десь кидають, це таке діло.
Тобто ви з них, з цих дітей зараз не берете?
Ні, це отсажені голуби.
Зараз ні, ні. Так у мене там є з чого брати. Я вам зараз покажу. Там є з чого брати.
Да, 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 Ну я хочу ж побачити, да, все.
Серйозно птиця. Льоня, а ну класно пусти, пусти оту сиву, що шиє трясе. Ти бачиш, які голуби?
Да, да. Це не Житомир.
Я тобі казав. Поки ніб не випускати, не бачить чоловік нічого. Замки так хоч пусти, пусти замки.
Та пустю, це ж я тобі хотів оце показати, этого. Я тобі багато розказував за нього.
Та
Мгм.
Захочеш підлить крові, скажеш.
Пока ні.
Ну, ти бачиш, що перегнуті.
Ну ви їх на вулицю теж не випускаєте зараз, так? Да?
Ні, тих не випускаю.
Оцих.
І цих зараз не випускаю, я ж вам кажу, що вітер одне.
Вітер боїтеся.
Потім у мене пройшло 3 неділі сплошні дожді.
Ні, ну дощі кругом йшли, так.
Да, да, у нас тоже.
Да.
Да. Поэтому.
Вони дощу бояться.
Та дождю ні, дощ для них.
А що таке дощ? Ну, намочили їх трошечки, ну і що? Хай би погуляли. Хай би трошки погуляли.
Ну, це такое, да. Ну і ще що весна, вона ж така, то дожді лили, а тепер все поперло, треба посадити і помідори, ну все, що, понимаете
Так. Ну,
Да, да, да.
ж.
це я розумію, так. Да.
Вот.
Работать, да.
А работаем просто кошмар.
То вони так будуть сидіти у вас ціле літо, якщо.
Не, а я ж там вивожу, і оттуда потихоньку сюди буду збрасувати.
Так. Сюди.
Да.
Ну це ж не молоді, я ж про що я зрозумів, це ж старі голуби.
Це не старі.
Як це не старі?
А це у мене виводок зимній.
Ну, оце всі зимні голуби виведені?
Оце все в мене зимні, крім оцих красних.
Ага, то це молодь, молодь уже цього року, да?
Да, рання, да.
Рання. Ага, зрозумів, так. А мені наче вони їм уже по року десь по два тим голубям. Ось я на них дивлюся, мені наче, що йому вже рік.
Не, не, не. Ну, он голубочка вообще ще не линяна зовсім, бачите?
Ну, а вон синій сидить білоокий, подивіться. Синій білоокий, це теж зимові голуби?
Це теж всі зимні.
А ну піймайте того синього ось, піймайте.
Оце второго.
Да, второго, да, піймайте синього. Але я хочу. Я зараз гляну на крило його. Ото що, да, вставка в нього середина. Так. А ну, хочу побачити на розвернуте крило. Розверніть мені крило, покажіть.
Щас, секунду.
Я хочу побачити його линьку, зрозуміли, так?
Да, так вона ж її так видно.
Да? Так ото ж, а мені, вам видно, мені не видно.
Він.
Ну. Ось линька, бачите, на якому.
Ну да. Я ж за що вам і кажу.
Та вона в нього тільки починається, ця линька в нього.
Да. Ну це.
І коли він виявився у вас оцей голуб?
Ой, ну це получается в прошлом году, ну десь туди
А, то це ж не зимовий голуб, виходить.
Да, в нього зимові є.
зимові. А чого ж вони не зимові, якщо це.
Да.
А, пройшло грудень, грудневий?
Да, десь так.
А що в нього линька зараз має вже бути на півкрила? Груднева линька. Ну хоча б.
Ну я не знаю, от поки таке, а там будемо бачити далі.
Ну, ви знаєте, от у мене лютневі, то в них вже по два, по три пера в лютий місяць.
А які у вас голуби?
Оце ж я допитую. Значить, якщо ці голуби линяють трошечки чи з запізненням, чи довго линяють, да?
Да.
О, так оце ви так і кажіть тепер, зрозуміло.
І крилушко у них, бачите, яке?
У мене голуби простіші, ніж у вас оце.
А?
У мене голуби простіші.
Ні, так це понятно, так чиї голуби ж?
Я, ну, мова про те. Добре, а якщо вони будуть лютневі, березневі, вони за рік до грудня місяця перелинюють чи ні?
Конечно.
Свободно, перелині.
Перелинюють?
Тобто літа їм хватає перелиняти.
Да, ну бачите, він хвостиком труханув і полетів.
А ви з Мирнограда не знали
Угу.
Так що, пошли, я
Парфьоновича?
Ну, у вас іще є, да?
вам ще покажу щось.
Він друг Тараса.
Да, давайте.
Я
Ну, Тарас.
Ясно.
Мирнограді всіх знаю, да?
Так, отака будочка.
Серйозний.
А тут така будочка ось о, тримає.
Там Тарас прийшов.
Там він, там Василій не знати, хто як.
Це друга будочка. Так, ідемо ще кудись далі покажу.
А, тут Пінгвін.
Там. Ідемо.
Генерал таких і не
Ідемо. Це ми їдемо з Житомира, з
Там ти ж уже людей не.
Лёлечка,
ярмарка.
Ти ж людям скажи, як ти таку птицю добився, такої птиці добився.
пошли сюди.
Розкажи.
У, тут апартаменти для птиці хороші.
на розводу то брали.
Та тут серйозний любитель живе. Ви не думайте, що це так.
Ой-ой-ой, мама моя мій.
Ну це, понимаете, цю птицю вивів мій батько.
Отут да. Тут молодь, я бачу, да, ось.
А Льоня її там продержав, бо батько мій вже бросив держати, а Льоня голубку забирав.
І бачите, їдять волю. От у мене таке теж приблизно. Бачите, то ж лежить семечка і кукуруза.
Він уже
І не їдять. Я йому казав, що не їдять. Таке, а? А ну, Якович, а ну, сіро, то піймайте того маленького. Ну.
От дивись, який голуб, дивись. Де, хай сам.
Оно сіро, піймайте того, хочу побачити.
Та нехай хазяїн, да.
Хай сам, да? Все. Ні, ну ви ж зайшли так, тут так сміло.
Він побалакав, ти хорошо это. Все, я молчу.
Ага.
Злітати будуть, он голуб такий страшенний бачить.
О, то тут їм воля, тут навіть, ви знаєте, їм тут прекрасно їм.
Це більше, ніж у вас.
Усе, у 4 рази більше, ніж у мене.
Ви ж подивіться, тут любитель настоящий.
Да, ух ти дивись, тут препаровався, да, молодець, молодець, да.
Ти думаєш? Очень серйозно.
Та, ну тут професійний підхід, а тут я.
О, я дякую.
Угу.
Надо жінки крикнути.
Що це ви? Що це ви?
А це типа компот.
Дякую, Люба.
Це сок?
Домашній, домашній. А?
Сок?
А це вона делає у банках.
Це не спиртне, ні?
А?
Не спиртне, питаю?
Квас.
Та
Ні, бо
Ні, ні.
яке спиртне, таке як
я ж за рулем.
Це квас.
березовий сок дуже вкусний.
Угу.
О, а глянь на отого голубка, он сидить.
Да, дуже вкусний, да.
Білохвостий.
Я
Слава, подивись, який тут рай для голубів.
знаю, один дуже любить білохвостий.
Ти бачиш чи ні? Подивись, який тут для голубів рай, да.
Да, як нагледів. Тут можна 1000 тримати.
Подивись, як голуби шию як гнуть,
Ну, дело в том, хлопці, що я
Угу, да-да-да, як оці.
ти бачиш?
держав.
А?
Як оця порода трясуни.
Ні, ти бачиш, як шию гне?
Угу.
То ця порода голубів.
Це чистокровні, можна сказати. Можна сказати.
Якович, а ну мені що скажи, що шию?
А ти що, не бачив, ось дивися,
Підтрясуй?
Підтряс,
зараз побачиш.
Підтряс?
підтрясом як трясуни оці. Є такі.
Як лебідь так сидить, шия перегнута.
То це характеристика хороша?
Да,
Признак породності, да, можна
Да?
це характеристика торсових голубів, вони гнуть шию як лебеді.
сказати.
Признак
Угу.
О, твоя голубочка ще сидить уверху, бачиш, ще не снеслася.
чистокровності, да.
Я бачу, я бачу, я бачу, спасибо.
Нема за що.
Я бачу, тут цілий один якраз злазив.
Тепер дивися.
Не побачив Петрович, хай би глянув. Ось, ось, дивись, Петрович.
Ну да, є різниця, конечно.
Ну, уже нормально?
Так.
Да.
Вже з тим, що ти держав брусиловських ти цар, Константин, що я і заїхав. Я кажу тобі, разниця є між житомирськими, ні?
Да, є різні, да, да.
Отличаються по формі, по всьому.
Да.
Щас я того голубка.
Та в Житомирі теж багато голубіводів різних.
Ай, тут ще.
Дуже талановитих і працюють.
Ой-ой-ой, тут. І тут голуби.
Нема там таких голубів.
Ой, тут, да, тут для голубів. Тут для голубів умови прекрасні, да.
Бачиш, діти які.
Ага.
Оце мені більш подобається, чим перше.
Угу. Да, це я вірю, що голуби ці вітру бояться, да, це точно.
Та голуб'ятня, ти що, тут можна тримати їх тисяч.
Да, да, голубятня клас.
Це був не голубятник, ребята, це я всю жизнь держу птицю.
Угу.
Птиця яка? Павліни, настоящі павліни.
Ага.
Оце була у мене вольєр для павлінів.
Угу.
Угу.
Тут оце вольєри всі стоять. Це я держав скільки? Десь 8 штук, не штук, а 8 пар красавців фазанів.
Фазани, да, в нас зараз розвелись.
Да.
У вас зараз нема фазанів у вас?
Це нема, ребята, у мене ж пенсіонер.
Да.
У нього ж фазани були не такі, як у вас розвелись, а різних видів. Золотісті, кавказькі, алмазні.
А, да. Ну, у нас прості, мисливські.
Ті, що по дорогах бігають, да?
Да, в селі.
Константинович, а ну покажи відтіля голубів, де ти казав, сіренькі в тебе повиводились такі.
А ось вони стоять, дивися.
Угу.
Всі голубки.
Один за. А це і голубки, вон голубочка сидить.
Ось дивися, старий який у голуба. Ти бачиш, подивися.
Угу. Угу. Да, з потрясом.
Я не бачив там в Житомирі таких по формі голубів. І вон сидить голуб.
Ну, а так виставка хороша була, Петрович.
Та яка там виставка? Я їздив по халка голубів шукав, ну не знайшов. Я поїхав ось з Ніколаєвичем. Ось.
То ми розвіялися, поїхали.
Оцю голубку ось зазніми, глянь, яка форма голубка.
Так, а де ж? Десь голубочка ще була. А, уже вон скочила. Ото, що ти мені казав, з-під твоєї голубки.
Ага.
А де ж сивий одна всерйоз старий, а той, що я тобі перший давав?
А там буці сивий, одна в середки.
Одна в середці, де ж він тут.
Де?
Він з голубкою же отут сидить на яйцях. Подивись, там голубка сидить чи голуб.
А, тут.
А, то ми бачили, мабуть, його сина, так? Да?
А?
Одна в середки, то син його ви мені тримали в руках.
Такі должны бути голуби.
Ні, ні, це зовсім другий.
Бачиш, нічого не сюди. Ні.
Да, на хвост, да.
А ну ще раз так само зробіть.
Угу.
Льоня!
Щас, щас.
Хотілося, щоб він так сідав із вище середньої.
Він так і вище себе по погоді.
Ні, опускатися він так буде.
Ні, і
Угу.
Що ні?
по погоді а так.
Да.
І вверху.
Ну ні, ну опускатися буде красиво.
І опускатися, і вверху він так себе веде, тільки по погоді.
Вверху ви кажіть, як буде. А опускатися він буде.
Льоня! Льоня!
Я тепер зрозумів, що ви казали, що спочатку хвіст несе, а потім летить, да?
Я прав, Нікол?
Оце, ну я
Да.
Ні, я правий.
ні, я просто побачив тепер оті, що слова ваші, зрозумів тепер.
Да.
Спочатку хвостом підмів дорогу, да?
Да.
А потім сів, да?
Да.
Да.
А ну пустіть, ще раз пустіть його.
На хвості.
Да,
А ну,
Ні, ще раз пустите.
сейчас, я хочу глянути.
подивися, ось о, голубочка є.
Де?
Сива, вон вона сидить крайня, білохвоста.
А де?
Ото вона, да, уверху що.
То вже твоя селекціонна робота, я бачу.
О, хоп.
Бачив, он сиві білохвості пішли.
Ну ось.
Молодняка зимнього набрав стільки, що ой-ой. А що це за середки?
А це ж такий же, як і в тебе. Він не три, він чотири в середці.
Голуб чи голубка, йопта?
То голуб, а голубка твоя в його.
Ні. Голубка молода, сіра, що ти мені розказуєш? Молоде сіре.
А, та сірих їх
Два.
Ти мені наділи оцю голубку, я візьму в тебе.
повно, Льоня. Яку показуй?
Це вперед он, сіре.
Крайня.
Да. Я спарую з тим сірим своїм, що ти казав, в мене теж такий, а то, що в мене.
Да.
Оце я ось цю голубку спарую.
Якович.
Якщо тобі не жалко.
А вона не буде важка, ні?
Не, я не жалко, пожалуйста.
Ні.
Важка не буде, ні?
Ні, мені тут ні.
Ні? Я шуткую.
Вон, глянь, яка сіра полізла, яка раз.
Де ти голуб? Зайшов? Оцей, що ви пускали?
Да, зайшов.
За що?
Отак, ловіть ще раз, пустіть. Да, пусти, ловіть, давайте.
Да, це ти. От.
Піймай, Слава, давай.
Та, чекай, не йди.
Я хочу ще раз половити, давай.
Я сам.
Ні, я зараз скажу вам, що я так настойний. Ми ж там говорили на ярмарку, да? Ви казали хвостоперед.
Да.
І вас слухали, і ніхто не має уяви, що це таке.
Не знають люди, да.
І я. А тепер, коли.
А якщо він від ціля зліта, так глаза на лоб лізуть. Скажи, Константин.
А якщо зараз ви пустите, то всі побачать і тоді.
Ви праві.
Зрозуміли?
Да.
Побачать на практиці це.
Ви праві, да.
Так, а ну давайте. Воно. Да, таке було. Він перед посадкою хвоста тако трошки ще нижче, да?
Да.
Було таке, да.
Льоня,
Да.
Було таке, да.
а ну на оце пусти так.
Щас, щас.
А?
Хай подивляться, яких голубів тримає Константинович. Це ж білоносий якийсь.
Ага. Ну це ж у вас такий, да? А цей хвіст не несе, не підмітає дорогу.
Це і не підміта.
Не підмітає, правда? То правда я кажу?
Ні, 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 а я що?
Да.
Ну ви ж розумна людина, ви мене не піддьоргуйте, ви самі все бачите.
О, тепер, коли ви показали, то я бачу.
Ніколай, ви думали, я сказочник?
Ні, почекайте, я не уявляю це, розумієте, в чому справа?
Ні, ні, ні.
Ви коли мені нові терміни розказуєте, а я їх тих термінів не розумію.
Я понял. Та ось Петрович теж побачив, що отако робить, да?
Я повинен був побачити. А тепер я коли побачив, да, тепер я зрозумів, про що ви розказуєте.
Да.
А то така в мене була гіпотеза просто. А тепер я зрозумів, про що ви говорите.
Так що, Константинович, ти ж розкажи, що голуби це неповські, довоєнні, як у батька розкажи, за яйцями приїжджали з Москви. Ти розкажи, чоловік все запише.
Да.
Йому да, це історія.
Це ж історія, Константин Іванович.
Розкажи, пожалуйста, будь ласка.
Пожалуйста. Ну, батько держав голубів, це от Яковлевич знає, ми з Яковлевичем вообще з одного года, ми обоє Льоні.
Да.
Да.
Вот.
Обоє голубятники трохи.
Батьки обоє, да, батьків.
<laughs> Да.
Ні, він трошки був одійшов, бо в нього не було можливості.
Да.
Він сюди виїхав, голубів таких не було.
Так.
Я...
А виїхав я сюди ще в 75-му году.
Да. Ого.
О, сюди, в Брусилів?
Це я в армії служив.
Не в Брусилів, а
А куди туди?
щас скажу. Ну, це, може, ви чули чи ні, це такий є там посілок під самим, на границі з Києвом.
Який же посілок?
Посілок, мене трошки оце як в Київській
Ну, це в області, в Київській. Ну, неважливо.
Да,
області, да.
То ви в 74-му сюди переїхали звідтіля, да?
да, да. Да, да.
І тоді ви там розсталися. Ви там жили?
Да.
Да.
А Костянтин сюди приїхав, да?
Да.
Да.
Вот. А батько держав вже там постійно. Ну що, Льоня?
Ось цю голубку мені впіймай.
То це ви завели ці голубі, бо дід Костянтин їх тримав, їх завів, да? А ви обоє були малі, і він вас заболів тими голубями.
Він тримав, мій батько тримав.
А, і ваш батько тримав.
Зараз я тобі розкаже за собаку, розкаже. Ладно, я сам упіймаю, я ту голубку бачу.
Лови, давай.
Розкажи, Константин.
Батько держав голубів,
Ага.
Тоді ж вони стоїли, це ж ще десь якийсь год там.
Ні, год скажіть такий.
Та це 50-й год.
Хоч приблизно скажіть.
Ні, це вже не 50-й, це сюди ближче до 60-го, щось отак було.
Який 50-й?
Ну, десь так, 56-й, 57-й, 58-й, оці годи.
Да. Да. Вот.
Почекайте, ви оце про ці роки розказуєте?
Да.
Ви з якого року?
52-го. Так як і Лена.
От оце вам було 5, 6, 7 років, це ви в пам'яті тримаєте, це ви мені розказуєте, да?
У нього пам'ять страшна.
Конечно.
Пам'ять помне все.
Да?
Я не пам'ятаю, що їв, а він.
Так, ну, ні, ну я ж хронографію маю викласти, розумієте?
Да.
Зрозуміть самому.
Вот.
Воно вона, наверное.
За його голубами ганялися просто. Ну, були такі ідіоти, що поймають голуба, крило переломлять і пускають собі на яйця, понимаєш? А ума нема, що то вже не голуб, як його крила поломані, там все.
Ні, ні, ні.
Він же і потомство, воно ж влияє і на потомство.
Вона помоложе.
А як воно впливає на потомство? Я, наприклад, не знаю.
А, очень просто влияє.
Якщо він має травму крила, і він сяде на яйця,
Ну, конечно. Ні, він то винесе з голубкою, вони снесуть яйця, все.
так, а потомство що буде?
Ну, болезнь крила остається, і вона передається і дітям.
Почекайте, ну це ж механічна болезнь, це ж не...
А яка різниця?
Яка різниця?
Правильно, де я вам правильно кажу.
І механічно передає.
Як воно передається? Крило йому можна полкрила одрізати, ну це що? Як це передається на дітях?
Смотря яка болезнь, сальмонеллез.
Ні, він каже, що крило поламали, уроди, вибачте на слові, да, механічно.
Механічно.
І це впливає на потомство.
Та ні, це я думаю, не
Механічно не може впливати, ну як ви думаєте?
влияє, ні, Константин. Ну, все равно.
Ну, батько вже не держав того голуба, де йому ото крило переламали, батько.
Ну він не держав його просто, він убрав, бо в нього була можливість.
То друга справа. Да. Да.
Батько був любитель.
Він багато не держав, він в основному держав десь, ну, пар 8, це максимум. Він їх не ганяв. Він ото з руки подкине, ну, голубів знав, у його менший брат постійно їздив, де в нас голуби були.
Іван, да, Іван і племінник, Пауль, да.
Да, і Пауль.
У Ніколаїв їздили постійно.
Вот. Їздили в Ніколаїв, оце батько там якісь гроші собере, а батько тільки демобілізувався, там все.
Угу.
Та ні, ну ти ж розказуй чесно, батько ж робив то начальником часової мастерської, то за угля всього району, гроші були, посилав брата меншого і племінника в Ніколаїв за голубами.
Да.
Привезуть 8-9 штук. Він одне-два собі оставив, а це, каже, вам за труди беріть. Він дуже розбирався в голубах, такий.
І він так ото стане, отак подивиться, подивиться.
Да. Це я знаю, да.
Да?
Іван, а ну поймай мені оце, це голубочка, поймай мені.
Іван раз, він подивився, собі вже вкинув. Я, каже, ще одного візьму в тебе, а то будеш ганяти.
Да, це я знаю точно.
Ти бачиш, не?
То будеш ганяти.
Да.
І Іван такий був голубятник, що побачив, він працював на шахті, оце на капрах, ото, знаєте, де колеса крутяться в
Розбирався здорово. А жив на Димітрові.
Зараз. Ну я розумію, так.
проході. Да, це був городок такий Дімітров.
Да. Подача, да.
І оце він там працював.
Угу.
Він побачив, голуб літає, сутки, літає двоє. І сідає на ніч тільки на оці ж, на капри, оці, де колеса, що, ну, де добратися не можна.
На капри.
Він улучив таку минуту, що він його согнав з цього капра, і вже смеркалося оце. А там рядом була ще больниця двохетажна. Ну це ж.
Що поставить драбину та поймати ту голубку, яка вона?
Та я дивлюся, підожди, я тут ще сіреньку одну дивлюся.
Яка вона?
Ти любу, Льонечка, вибирай з сірих, любу вибирай.
Та я знаю, що ти казав, да.
Їх же тут чимало, ти ж сам бачиш.
Та багато голуб тобі Бог послав.
Да.
Бог послав, і сірий голуб красивий. Недаром я, блядь, сказав, щоб сірого цього тобі.
І зігнав він того голуба, і далі що?
А?
Зігнав він того голуба.
Зігнав того голуба, голуб сідає на кришу больниці.
Ну, тут не здалося. Помилок,
Угу.
Двохетажна больниця.
я можу наїбнутися.
Ну, а це ж такий поселок, що там друг друга всі ж знають, понимаєте, таке.
А Льоня вообще погано бачить.
Угу.
Він там до дівчат так і так,
Тільки яка вона, щоб знати.
А ну дивись, вон дві сидить голубки, хай злітають.
пустіть мене на кришу, там голуб у мене влетів, мені треба його поймати.
Я Вон рядом сидять, от на цій полосі
Вони регочуть з його там.
Да, таке було.
дві, перед одна, сірі.
Таке і зараз.
Він залазить, хватає цього голуба і вже десь примерно час ночі. А це ж він двоє суток виїздав на велосипеді за цим голубом, бо той же сидить, сидить, підірвався і пішов.
Да.
Голубок був нездоровий, отакий от.
Угу.
Білохвосте, в чулочках.
Сірий.
А ну, отут заліз.
Ні, він був такий рижеватий такий.
Рижий був, да?
Да, рижеватий, ну не така рижина оце.
І був в чулочках?
Та йоб твою мать, де вони є?
І в чулочках, да, именно в чулочках.
Не косми, а колокольчики, да?
Да, да, чулочки такі. Вот.
Хоч, блядь, за одному надо там бути, одному тут.
Іван сразу хвать його ж, як уже поймав, бігом його за пазуху і до батька, це там кілометрів 8.
Угу.
І це він у час там ночі, чи скільки він приїхав, буде ж батька, все.
Угу.
Каже: "Костя, оце я привіз тобі голуба, я його собі не оставляю, бо ти знаєш, я його заганю. А в тебе буде цілий, і ти будеш всіх голубок своїх перепаровувати з ним. От побачиш", каже. І батько його продержав того голуба десь год 8, це точно.